Зустрічаємо у нашій студії Віктор Косаківський, кандидат історичних наук, доцент кафедри філософії, соціально-політичних дисциплін та етнології Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського та етнолог. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні маємо велике свято Хрещення Господнє. Чи могли б ви нам трішки розказати про історичні витоки цього свята? Адже знають це свято всі, але не всі знають його витоки.
Хрещення Господнє сьогодні, яке, яке відзначають православні України, воно має свою давню традицію і має декілька назв, які в народі знають як Водохреща, як Йордан, як Богоявлення і Хрещення Господнє. Я хочу сказати, що в традиції українців впродовж <laughs> останні тисячі років у нас дуже тісно переплелись звичаї обряди народні з християнськими, і тому ми маємо і подвійні назви, і подвійне тлумачення одних тих свят, і пристосування їх під християнську традицію. І тому саме із циклу зимових новорічних свят Водохреща саме завершує цей цикл. І найбільш в ньому збереглася традиція християнська, яку всі знають як Водохреща, хрещення. Хоча дослідники вбачають в цьому, що це і давня народна традиція, яка мала свої корені, але за останні тисячу років вона була витіснена християнським обрядом, і ми маємо фактично християнську основу цього свята.
Багато назв різних. Чи є якась правильна серед них, найбільш пристосована, наприклад, для, для України, чи не взагалі для православних, але ж?
Ну, якщо ми говоримо про православних християн, які святують, то вона, звичайно, Йордан, хрещення Господнє. О, але народна традиція, вона трошки простіша, просто Водохреща. Така, така назва. О, хоча якщо в церкві, то Богоявлення Господнє, якщо священник прав, править службу на, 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 називають, але це не принципово, бо це все про одне і те ж, тільки так, як людям зручніше називати це свято, так і називають.
Кажуть, що саме в цей день вода набирає цілющої сили, вона може як лікувати, так і оберігати, і взагалі, кажуть, вона може зберігатися цілий рік, якщо її освятити. Чи це правда, чи неправда?
Ну, у традиції українців, звичайно, вода, свячена вода посідає надзвичайно важливе місце, тому що, якщо подивитись з точки зору сучасної науки, ми з вами складаємося з великого відсотку з води, вода оточує, вода єдиний природній Елемент, який є усюди, який єднає нас з усією, з усією природою. Вона буває лише одна у трьох станах, як ми з фізики, з хімії вивчали колись. О, то це той, та речовина, без якої ми з вами не можемо, не можемо, не можемо обійтися. І, мабуть, тому здавна наші предки дуже шанобливо ставилися до води. Вивчаючи народні традиції, ми знаємо, що воду в нас шанували, воді поклонялися, воду сьогодні і сьогодні освячують. А в нас надзвичайно бережно ставилися до річок, до джерел, до боліт, до криниць, особливо польових, з яких вода, вода витікає. І в нас в кожному районі, навіть на Вінниччині, сьогодні є так звані святі джерела, чи святі криниці, чи кринички. Як правило, це кринички, з яких вода витікає. Вони обладнані спеціально і я думаю, що всі знають нас і Йосафатову долину в Шаргородському районі, де джерело, над яким появилась Божа Мати, і сьогодні там п'ятнадцятого серпня усі бажаючі можуть скупатися, там збудували великий басейн. Всі, хто був у Лядові, могли скупатися у джерелі, воді з джерела святого, святого Антонія. І таких джерел у нашій області, і на Поділлі загалом багато. Я мав нагоду кілька років назад з друзями поїздити по таких святих джерелах і в Немирівському районі, і і в Ямпільському, і в Шаргородському, і в тій самій Лядові, потім були і на Хмельниччині, біля Сатанова, до речі, там і санаторії є, і там є ці джерела. І в Бакоті є три джерела надзвичайно, надзвичайно цікавих. Ну, всі українці знають джерело Святої Анни в Почаєві. Ну, я розумію, що, думаю, що це можна окрему передачу робити, про перераховувати і розказувати про е, ці святі джерела, і е, всі, хто мав нагоду там е, скупатися, вони завжди говорять, наскільки ці, цілюща і вода із, так, із таких джерел.
Перераховувати
Я думаю, вона цілюща не тільки в джерелах, вода загалом сама по собі надзвичайно е, цілюща, коли ми будемо говорити із сучасної наукової точки зору, то наука наша говорить, що вода є надзвичайно важливим переносчиком інформації. Вона чує, вона вбирає, вона вбачає, вона чує звуки, вона чує, вона чує слова, вона і бачить, і є багато е, сучасних наукових дослідів про те, е, яку музику вода як сприймає. І проводили досліди. Значить, японський доктор Емото е, проводив досліди різні, різну музику від класичної до сучасної важкої музики. Е, пропонували у воді слухати, потім заморожували і фотографували кристал води, він завжди різний. При класичній музиці, в залежності, яка музика.
в залежності від того.
Якщо музика класична, значить кристали правильні, рівні, якщо музика сучасна, важкий рок, значить, вона, кристал руйнується. Так само, якщо на стакан води е, приклеїти папір з різними словами, наприклад, люблю, любов, кохання, гарні слова, значить кристал буде одної форми, а коли там погані слова, кристал буде зовсім, зовсім іншої форми. Я думаю, що всі бажаючі можуть в інтернеті в нас знайти це, почитати.
То вода – це ціла наука є.
Вода – це ціла наука, і наші предки розуміли її значення по-своєму. Вони оце значення в народній традиції покрито цим звичаями, обрядами, шанування води, джерел, вода на водохреща саме в окремі дні впродовж року вона набуває особлив, особливих якостей, бо вважалося, що в цей день відкривається небо, і от і енергія неба потрапляє в воду, і вона, вода, вода стає цілющою, вона буде зберігатися впродовж року, і всі люди це розуміли, тому це одно із великих свят, яке було, є і, напевно, буде у нас на Україні, бо воно має не тільки таку християнську традицію, а й народну традицію шанування води. Тому у нас усі його так гарно знають і відмічають.
А саме про відзначення цього свята, які є традиції, які збереглися з минулого традиції, які, можливо, суч... більш є сучасні в нашому світі. Якщо говорити, напевно, про Україну, про православних українців.
Ну, а якщо говорити про Україну, то свято має дві таких, можна сказати, частини. Переддень свята, який називається Голодна кутя, це те, що було вчора, це третя кутя, інколи друга кутя, але в різних регіонах України по-різному, але загалом це голодна кутя, третій, третя свята вечеря, значить, яка відзначалася, вона також була пісною, вона не була такою пишною, як перша і друга на святий вечір, на щедрий вечір. О, тобто передувала так само господар, все порав по господарству, господиня готувала страви, значить, у церкву йшли на ніч, служба починалася колись о півночі чи зразу після півночі. О, і на схід сонця йшли святити воду. Ну, як правило, якщо подивитися на наше місто Вінницю, в нас воду святять уже зранку, коли вінничани проснуться, будуть святити і о десятій, в одинадцятій годині, коли люди підійдуть одні, адаптували до, да, до, до сучасного, там, наприклад, до міського життя.
Адаптували до сучасного часу.
В, в селах воно простіше, там людей менше, вони всі, хто бажаючи прийти, е, посвятити воду, прийшли і посвятили, і набрали. У традиції оті давніші завжди е, народні хрещення води відбувалося на річках.
О, сьогодні у нас, наприклад, в місті біля храмів, не на бузі, біля храмів святять воду, кожен приносить з собою воду. Тоді приходили з пустими ємкостями, з пустим посудом для, для води, набирали уже е, освячену з річки.
Набирали з водою.
О, значить, дуже цікаво, значить, на річці попередньо парубки вирубували велику ополонку у вигляді хреста. Значить, той лід виймали, встановлювали біля ополонки, заливали водою, щоб він примерз той хрест, обливали його буряковим квасом, він став набув такого рожевого кольору. Е, могли прикрасити гілками хвойних, хвойних, хвойних дерев. І коли священник, священник приходив, освячував воду, вода вважалася освячена, коли священник після молитви занурював хреста в воду, і з цього моменту вода вважалася освячена. До речі, в деяких селах традиція збереглася, якщо тільки погодні умови дозволяють, що є нормальний лід і туди може вийти певна кількість людей. Це в селах робиться. Я був присутній в селі Северинівка Жмеринського району кілька років назад. Дуже гарне таке, знаєте, повернення в традицію. Можна, підтримують, да, підтримують, де залишаються, де рубають ополонку, де покривають буряковим квасом, де святять воду, набирають, звідти потім всі бажаючі купаються після, після того, як набрали воду.
Підтримують, не руйнують традиції, залишають з минулого.
Але в ті давніші традиції, після того, як священник занурив Христа в воду, треба було чим швидше набрати води. Тобто, хто перший набере, і хто тим краще, і хто перший принесе її додому, то вважалося, що саме краще, особливо дівчата спішили, які хотіли заміж, треба було чим швидше набрати, чим швидше піти додому, цією водою вмивалися, промивали очі, вуха, лоб, щоб були здорові всі частини тіла і так далі.
Тим краще.
Ой, бо е, після водохреща починався зимовий сезон весіль. О, тобто із двадцятого, да, активно готувалися, що буде сватання, буде весілля.
Активно готувалися, спішили.
Там дівчата, які прийшла пора і вже треба виходити заміж, то е, тобто така традиція е, надзвичайно. Ну, сьогодні вона пристосована вже до сучасних умов, коли в селах ще є можливість цю воду освячують, але, як правило, коли ми скажімо, пити воду з річки, і ми знаємо, які наші річки сьогодні, а це ми їх таки зробили, то в минулому воду пили з річок, бо вона була чиста, вона з джерел.
А зараз вже можуть бути негативні наслідки для здоров'я.
Да, да, а сьогодні, сьогодні та вода, яка є, хоча, е, якщо повернутися до тих наукових дослідів, коли над водою читається молитва, вона очищається, не має значення, в якому стані вона була. Тобто, якщо повірити тим дослідам, які проводять, що над водою читається молитва, вода чує голос, і вона може під дією цих вібрацій, молитв очиститися. Ну, ми свідомі з того, що в якому стані наша вода, хоча, в принципі, люди набирають, вона не псується, і я думаю, що її ту річку не п'ють, але принаймні використовують там для умивання, для там окроплення хати, господарства.
О, вона зберігається впродовж року, їй нічого, нічого, нічого не буде. О, але якщо в міських умовах, то ми набираємо з криниць, навіть з крана, але бажано з криниць, на криниці по місту є, набрати, освятити ту воду і зберігати її впродовж.
А про невід'ємну час- традицію водохреща – це купання в ополонці. Традиція збереглася, але чи всі можуть купатися в ополонці, кому можна, кому не можна? Чи це без різниці, для всіх така традиція є і залишається?
Ну, е- я думаю, що так як ми всі різні, е, ми різні за своїм станом здоров'я, тому я думаю, е, не всім потрібно, е, знаючи свій стан здоров'я, туди. Хоча є повір'я, що всі, хто купаються на водохреща в полонці, там вода настільки цілюща, що людина захворіє. Я, я, в принципі, скільки спостерігаю, я не чув, щоб хтось, хто купався на водохреща, десь от по Вінниці, ну, дуже багато на, на Бузі купаються, щоб хтось після того захворів. Я не, якоїсь такої інформації не чув, щоб людина після ополонки на водохреща була хворою. О, але знаючи, що фізичний стан сьогодні, особливо молодшого покоління, він бажає бути кращим, о, тому я б сказав би, що потрібно до цього готуватися. І я е, маю досвід дуже свій життєвий. У мене був вчитель Іван Іванович Заєць, якого вінничани знають не тільки в Вінниці, в Вінницькій області, Україні, а загалом він відома людина, бо прожив надзвичайно яскраве багате життя. Він був в своєму, в своєму житті будівельником космодрому Байконур, начальник особливого відділу. Він побудував нам краєзнавчий музей, який ми сьогодні всі відвідуємо, обласний. Він зайнявся археологією, пішовши на пенсію, захистив п'ятдесят чотири роки дисертацію. Після того ще тридцять років викладав в університеті. Але щоб прожити довге яскраве життя, ми маємо дбати про своє здоров'я. Із сорока років він почав займатися моржуванням. І впродовж сорока п'яти наступних років він був моржем, і всі, всі моржі в Вінниці, і навіть сьогодні ті старші люди, вони його знають, хоча він помер у дві тисячі сьомому році, але всі сьогодні знають, пам'ятають його як надзвичайну таку вольову людину, з якою варто брати приклад. Значить, не маючи можливості йти до Бугу, він просто брав відро води, виходив у двір свого будинку на вулиці Театральній, виливав на себе, на себе відро води, і це була, це була норма. Тобто, маючи учителя, дивлюся і студентам своїм раджу, я теж займаюся, ну, сказати, не моржуванням, а обливанням водою. Якщо це літо, є нагода в річці купатися, якщо це зима, є сніг, можна вийти на сніг, обтертися снігом. А якщо ні, то просто хоча б в душі вилити відро води. Єдине, що я з вечора і набираю, щоб з крана Хлор випарувався, вона була трошки, трошки чистішою. Тобто для цього треба готуватися, до того, щоб купатися в річці, і ви не переживали, ваш організм адаптувався, то для цього треба готуватися починатися принаймні з літа.
І не потрібно спонтанно навіть себе примушувати, потрібно бути готовим до цього.
Ні, значить, ні, потрібно налаштувати себе, просто так вискочити не, не потрібно.
Не потрібно.
Я думаю, що здоров'я воно набагато дорожче, чим оце якийсь неправильний крок, скочити в полонку заради когось, щоб там краще бути здоровим і, і по-іншому дійти до, до, до купання у крижаній воді.
Звичайно. А якщо говорити не лише про водохреща, а про інші свята, на вашу думку, чи варто підтримувати традиції з минулого, чи все-таки потрібно адаптувати їх до сьогодення?
Е, Я думаю, що е, народні традиції, вони завжди мають місце, мають живучість. Вони мають бути в суспільстві, бо маючи традиції, звичаї, обряди, маючи свою мову, ми разом з тим є окремою народом, нацією, яка посідає місце серед усіх народів світу. І як отой квітковий букет з різних квіт складається, так само і народи світу є е, отим букетом, е, який прикрашає землю, на якій ми, на якій ми з вами живемо. Ну, хочу навести приклад, е, як е, використовують традицію японці. Ми всі знаємо, наскільки Японія передова країна, о, але чому вона така? Хоча знаємо, так само закінчилась Друга світова війна, що залишилося від Японії. Плюс Хіросіма і Нагасакі, і фактично Японії як такої не було. Я був кілька років назад в інституті Рильського мистецтво фольклористики та етнології імені Рильського в Києві на конференції, якраз там була Японія, бо інститут співпрацює з різними країнами світу, в тому числі з японцями. У нас вчився з Японії чоловік, який за чотири роки вивчив російську і українську мову, написав дисертацію українську мову про українську чи японсько-українські паралелі в звичаях і обрядах. Виявляється, що ми так далеко одні від одної, а паралелі в звичаях і обрядах є. О, і він заснував там центр культурний українсько-японський, і, відповідно, звідти з цих університетів приїжджали дослідники. Я був на тій конференції, слухав виступи, і тільки запам'яталося, як японці зробили своє економічне чудо. Значить, показували фрагмент з підручника історії. Значить, японські острови, всі знають, вони маленькі, їх можна тільки під лупу розгледіти. І такий малюнок. Японські острови, їх розглядають під лупу, плюс дві руки і дорівнює гроші. І дорівнює гроші. Ми подивилися після того, після Другої світової війни, з чим ми залишилися.
Ні з чим залишилося, але люди є, подивилися на Китай, китайська модель нам не підходить, подивилися на Європу, на технології передові, да, нам на підходять. Ми взяли ті технології, перенесли до себе, але плюс ми пам'ятали, що ми, що ми японці. І зберігали свої традиції.
Зберігали свої традиції.
Я завжди студентам своїм в університеті, коли починаю курс етнографії України, завжди запитую, підніміть руку, хто знає десять повних текстів українських народних пісень. О, є студенти, що знають, але переважна більшість просто не знає. Кажу, добре, ви не знаєте десять, ну, народних, десять тих, які сучасні ви слухаєте. Це та сама ситуація, вони не знають десять, десять сучасних. Наводжу приклад, чому я їх це запитую. У Японії, коли йде дитина в школу, вона здає екзамен з фольклору. Дитина повинна заспівати тридцять народних пісень. Питаю, для чого?
Так,
Деякі студенти зразу додати, для того, щоб японці пам'ятали, що вони японці. То я, я той самий приклад наводжу для того, щоб залишатися українцями, ми маємо не тільки одягнути вишиванку, відростити вуса і стукати кулаком в груди, що ми українці.
звичайно, потрібно
Ми повинні е, і працювати. Є знати і підтримувати.
пам'ятати, знати, підтримувати свої традиції.
Мені подобається християнська теза, колись мене родичка, Царство їй небесне, померла, вона казала, е, «Віра без діл мертва». Тобто недостатньо бути християнином з хрестиком на шиї і хреститися, треба ще працювати. То це саме можна перенести й до українців. Недостатньо мати вишиванку і шаровари і казати, що я українець. Це треба, може, і не обов'язково мати вишиванку і шаровари, треба працювати для цієї землі, бо нам Бог виділив оцей, оцей, оцю ділянку землі, і ми на ній маємо, маємо жити, жити і жити, і працювати. Саме тут ми принесемо користь для землі, для своїх дітей, для своїх внуків і будемо пам'ятати для, для, для свого, для свого народу.
Взагалі для свого народу.
Тому е, ота е, значеність традицій інколи можна почути, а на що нам ті колядки, на що нам щедрівки, на що нам ті звичаї обряди. А ми, якщо ми їх не будемо знати, втратимо, ми втратимо лице своє серед народів світу, і ми дуже швидко асимілюємося з тими, хто, хто сильніший. Ну, я писав дисертацію по своєму містечку, де я, де я народився, і там такий висновок є в дисертації, що будучи в минулому багатоетнічним, містечко сьогодні стало моноетнічним, з переважанням українського населення. Хоча там жили, наприклад, сто років назад дев'яносто вісім відсотків це були євреї. Ну, вони виїхали в кінці вісімдесятих, дев'яностих роках, там залишилося кілька. Але там залишилися поляки, залишилися росіяни. Але із тих, які залишилися, дехто ще пам'ятає, що вони поляки, ну, як правило, католики.
Польської мови вони не знають. Звичаї традиції, ну, католицькі підтримуються, є костел, вони ходять до костелу. Росіяни, яких привезли в дев'ятнадцятому столітті з, Воло... з Вологодської, здається, губернії, значить, запитував я, кажу, а, жінку, знаючи, що її батько був етнічним росіянином. А хоч одну пісню знаєте, які пісні? Українську школу закінчила, тобто українське середовище і розмовна мова українська, тобто людина асимілювалася. Ну, той самий приклад, коли українці поїхали в Канаду, ті, які виїхали в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого, вони пам'ятали, знали, вони поїхали своїми там і речами, з мовою, звичаями, традиціями, ще їхні діти, які з ними малими поїхали. Але їхні внуки сьогодні вже можуть тільки мати прізвище, ім'я українське, а, а все, а все забувається, вони є такі асиміляції, і ми від цього не дінемося.
Все забувається, звичайно.
Там, де пам'ятають, воно бережеться і воно дає можливість продовжити.
І продовжується, напевно, розвивається далі. На жаль, час нашої розмови на сьогодні завершується. І що ви могли б побажати нашим вінничанам, глядачам, які зараз дивляться нашу програму?
Ну, я хотів би побажати, щоб водохреща прийшло для вас гарним, щоб якщо ви наважились скупатися в крижаній воді, це ваш такий душевний вибір, ви можете спробувати, але маєте пам'ятати, що здоров'я перш за все, і хочу побажати, що знання традицій, воно дає можливість нам бути сьогодні українцями і рухатись вперед, і мати гарну перспективу.
Дякую вам за розмову, за такий цікавий витоки, історичні витоки про свято. Я вас також вітаю зі святом. Бажаю вам всього найкращого і щоб така цілюща вода, яка є сьогодні, щоб вона вас оберігала, зцілювала цілий рік.
Дякую.
Глядачам нашим нагадаю, що сьогодні у студії був Віктор Косаківський, кандидат історичних наук, доцент кафедри філософії, соціально-політичних дисциплін та етнології Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського та етнолог. Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.